Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Кварцяний назвав тренера, якого хоче бачити в Карпатах. Мілевський розкрив проблему українського футболу. Рома ухвалила доленосне рішення щодо Довбика. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А ось найкращі коментарі минулого відео. А ось цей хочу виділити найбільше. Цей комент, ця думка мене вразили. Тому ніколи не бійтеся висловлювати свою думку. Це справді круто. А тепер, друзі, поїхали до новин. Сергій Ребров висловився щодо можливого призначення його головним тренером грецького Панатінаїкоса. У мене чинний контракт з Українською асоціацією футболу. Як я можу вести перемовини з іншим клубом? Це все чутки. Мені цікаво працювати зі збірною України, сказав Сергій Ребров. Артем Мілевський поділився своїм поглядом на розвиток футболу і порівняв покоління гравців своєї епохи з нинішніми. Він зазначив, що сьогодні на полі все менше харизматичних лідерів, здатних вести за собою команду. За словами екс-форварда, у його час в українських клубах було багато сильних особливостей, чиї імена знала вся країна. Тоді конкуренція і рівень чемпіонату України мали інакший вигляд, а зараз в очі впадає брак яскравих постатей. Артем Мілевський також звернув увагу на те, що сучасний футбол став більш дисциплінованим та організованим. Однак, на його думку, цього недостатньо без справжнього характеру та великих перемог на міжнародній арені. Говорячи про команду Шовковського, експерт підкреслив, що команда часто покладається на індивідуальні дії, а комбінаційної гри, яка тішила вболівальників у минулому, помітно менше. Він зазначив, що характер у гравців є, але системності в атаці поки не вистачає. Футболісти дисциплінованіші та професійніші, але харизми стало менше. У мій час усе вирішували емоції, характер та бажання вести за собою. У «Динамо» я бачу індивідуальні сплески, але не цілісної гри. Вірю, що команда здатна повернути яскравість, якщо з'являться справжні лідери, пояснив Мілевський. Олександр Зінченко про свій дебют за Ноттінгем. Це не той результат, якого ми хотіли, але я все одно дуже пишаюся тим, що дебютував і став першим українцем, який грає за цей чудовий клуб. Давайте покажемо правильну реакцію в наступному матчі, сказав Олександр Зінченко. Київське «Динамо» вирвало перемогу над Олександрією в 1/16 фіналу Кубка України, вигравши виїзний матч із рахунком 2-1. Матч проходив під тиском, особливо після того, як Олександрія почала впевнено. На 35-й хвилині Владислав Кабаєв зазнав серйозної травми внаслідок жорсткого підкату і не вийшов на другий тайм. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський назвав гру важкою та зазначив, що новачкам довелося адаптуватися до високого темпу, повідомляє прес-служба клубу.
Деякі молоді футболісти проявили себе добре, інші зіграли менш упевнено, але внесок усієї команди зрештою виявився вирішальним. Шовковський наголосив, що попри несприятливі обставини, травму, тиск суперника та необхідність зберігати концентрацію, його підопічні змогли зібратися та витиснути результат. Він звернув увагу на тактичні нюанси, зміну ритму та моменти, коли гра Олександрії виглядала небезпечно. Перемога дозволила «Динамо» пройти в 1/8 фіналу Кубка України. Тренер зазначив, що перемога в таких матчах має не тільки турнірне значення, а й морально-психологічне значення для всієї команди. Кабаєв отримав болісне розсічення і не зміг продовжити гру. Ми сподіваємося, що до наступного матчу він відновиться. Гра дала нам розуміння, де треба додавати, особливо в контролі м'яча. Був момент, коли треба було діяти швидше, і ми змогли зробити це, заявив Шовковський. Свій наступний матч «Динамо» проведе вже в понеділок, 22 вересня, теж проти Олександрії, але в рамках УПЛ. Друзі, а як вам цей матч? Мені, чесно, не дуже сподобався. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Іспанський гранд визначився. Чутки відправляють лідера Ліверпуля Мохамеда Салаха в мадридський Реал, але іспанські ЗМІ їх заперечують. Видання El Gol Digital стверджує, що єгиптянин не потрібен вершковим. Президент Реала Флорентіно Перес не розглядає варіанти підписання гравців, які перебувають на завершальному етапі кар'єри, навіть якщо йдеться про зіркових футболістів. Клуб дотримується політики інвестування у молодь та перспективні таланти, а не ветеранів. Наразі футболіст не має наміру покидати Ліверпуль і відпрацює свій контракт до кінця. На думку керівництва Реала, 35-річний Салах у 2027 році клубу точно не потрібен. Англієць на порозі сенсаційного трансферу. Як повідомляє Ель Насьональ, Барселона готує гучну угоду. Каталонці планують купити в Баварії Харрі Кейна та Даю Упамекану по ціні одного гравця. Блаугранас вважає англійського нападника ідеальною заміною Роберту Левандовському на довгострокову перспективу. Зазначається, що Барселона вже почала працювати над трансферами двох зірок мюнхенців. У минулому сезоні Кейн провів 51 матч за Баварію, забивши 41 м'яч та віддавши 14 гольових передач. Трансфермаркт оцінює його вартість у 75 мільйонів євро. Англійський форвард не приховує зацікавленості в переході на Камп Ноу. Юний бразилець ухвалив остаточне рішення. Нападник Греміо Габріель Мек поставив хрест на переході в Шахтар. Футболіст не поспішає змінювати клуб і планує залишитись на батьківщині. Гірники зробили покращену пропозицію – 13 мільйонів євро гарантованої суми та ще 3 мільйони у вигляді бонусів. Греміо був не проти угоди, однак вирішальне слово залишилося за самим футболістом. Мек дав зрозуміти, що хоче залишитися у своєму клубі та отримати шанс у першій команді. Таким чином, Шахтарю доведеться відмовитися від планів підписати ще одного бразильського таланта, яким раніше цікавився і Челсі.
Львівські Карпати продовжують перебувати в центрі уваги футбольних уболівальників. У клубі обговорюють майбутнє головного тренера. На тлі чуток про можливі кадрові зміни все частіше лунають імена фахівців, які могли б очолити команду, повідомляє Sport.ua. Досвідчені тренери не приховують, що Карпати потребують людину, здатну дисциплінувати гравців та вдихнути в клуб новий імпульс. Серед згаданих фігур опинилися наставники з багатим досвідом роботи в українському футболі, авторитетні як для вболівальників, так і для самих футболістів. Саме такого фахівця виокремив Віталій Кварцяний, наголосивши, що йдеться про людину, яка здатна працювати на межі можливостей та вимагати того ж від команди. За його словами, це тренер із характером, граничною вимогливістю та любов'ю до справедливості. Йдеться про Олега Лужного, екс-капітана збірної України, який встиг проявити себе і як футболіст, і як наставник. Кварцяний упевнений, що його команда повністю відповідає духу Карпат і може стати ключем до розвитку команди. Він завжди був трудягою, з безперечним авторитетом і правильними принципами. З ним ми працювали разом, і я знаю, що він ніколи не боїться говорити правду та залишатися справедливим. Саме такий тренер може підійти Карпатам, зазначив Кварцяний. Після 5 турів в УПЛ львівська команда посідає 12 місце в турнірній таблиці. Вона не здобула жодної перемоги. Артем Довбик опинився серед тих, хто більше не входить у плани Джан П'єро Гасперіні. За інформацією Calcio Mercato 24, римський клуб уже взимку готовий відпустити українського нападника за зниженою ціною. Минулого року Рома втратила понад 30 мільйонів євро на його трансфер Жирони, а взимку готова буде розглянути пропозицію від 25 мільйонів євро. Нагадаю, інтерес до українця зберігають одразу кілька клубів. Раніше ним цікавилися Мілан та Наполі. Тепер же ситуацію готові моніторити Вільяреал і Ньюкасл. Підійшла нова інформація. Два топ-клуби із Саудівської Аравії хочуть бачити Довбика у своєму складі. Аль-Насер та Аль-Іттіхад готові запропонувати 28 мільйонів євро за українського нападника Роми, пише Радіо Радіо. Футболіст має проблеми з законом. Австралійський клуб Сідней оголосив про дострокове розірвання контракту з Дугласом Костою за обопільною згодою. Колишній гравець Шахтаря та збірної Бразилії Дуглас Коста звинувачується у несплаті аліментів. За інформацією видання Глобо, сума боргу футболіста становить близько 93 тисяч доларів. Справу розглядають у закритому режимі, а суд вже видав ордер на арешт. Нагадаю, це вже не перший подібний випадок у кар'єрі футболіста. У 2023 році він мав ідентичні проблеми, коли виступав за Лос-Анджелес Гелаксі. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!